Пішла, пішла, пішла.
Та ти що?
О, та ні, яка?
Ні, ні.
То...
Уже, о, є щось.
О, тих, тих, тих,
Є, є.
Та ні, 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 чекай.
тих, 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 тих.
Та є, вот.
Та во, во.
Вот.
Тихо, тихо, чекай, чекай, чекай.
Бронза.
Та не...
Тихо, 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 пальцем не чіпай, не чіпай.
Ні, ні.
Як весь процес проходить і... Ну, я колись завжди думав, ну як? Ну як такі речі викопуються? Просто. Сьогодні ми копаємо в лісі, а трохи, трохи мороз, трохи земля має таку корочку, але не втрималися і вирішили покопати. Місцини вибрали там, де були знахідки по а, старим культурам, по Гава-Голіградам. А, і що? І будемо шукати, друзі, будемо шукати. Сподіваюся, сьогодні а, щось знайдемо. Ну, якщо ви дивитеся, якщо ви дивитеся, то значить ми щось знайшли, тому що, а, значить, відео я змонтував. Е, дуже гарна, дуже гарна тематична локація. Бачите, ось така, ось така, не знаю, як правильно, схил такий. Е, і були круті знахідки, насправді були круті знахідки, і були і по Київській Русі сокири були, і по Гава-Голіградах е, предмети, і по бронзовій добі. Тому е, запасайтесь терпінням і мерщій ідемо шукати. А що знайдемо, то покажемо. Е, як завжди, можете вже поставити авансом лайк і поїхали. А сигнал йде так глибоко та глибоко.
Перспективний.
Я думав спочатку, що це щось шмурдякове, а зараз думаю, що це теж щось шмурдякове. А зараз думаю, що, можливо, щось може бути цікаве, тому що глибоко і
Е, пін даємо, там пікає зразу.
вона.
Так.
Та вже цей.
Уже от-от.
Ну та він так от-от, от-от і досить довго.
Давай тобі ще е, цей.
Ну що, друзі, ще один кельт, як думаєте?
Сокира, ні, ні, чорний сигнал. Чорний, є чорний, так.
Є чорний.
Я чу, ти чу, мене хрипло воно подавало так.
Ну.
Тільки акуратненько.
Надіємося на сокиру. Так, предмет не маленький.
Та не маленький буде на ту, туди на тебе.
То вже добре.
Ну, бачите.
Так, якщо буде. Ах.
І зараз йдемо траки копати.
Якщо буде сокира, буде добре.
Ленту.
Буде дуже добре.
Дай Бог. Тихо, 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 щось є, так?
Так, так. Так, так.
Та є вон шкребеда.
Так, дивись, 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 дивись. Дивись, дивись, дивись. Бля, не може бути підкова, народ.
Ні, не підкова.
Ні.
Сокира, сокира, сокира.
Ні, сокира, сокира, є лезо, є лезо, є лезо, є лезо, є лезо, рідненька.
Сокира. Ну, така більша вона.
А, та, та,
Савдепія.
Може бути.
добре то.
Ну, але велика двійка.
Так, так.
Ну.
Ай, а ну, піднімаємо,
Опа!
А, пішла, пішла, пішла.
піднімаємо. Та ти що?
О, та ні, яка?
То сапка київська, сапка
Ні, ні, друзі.
Сапка.
стара, то сапка.
Київська Русь?
Сапка Київська Русь, так.
Київська, та, то є сапка Київська Русь.
Київська Русь.
Супер, супер, супер.
Друзі, ось така сапочка.
Дякуємо. Сьогодні супер, супер.
Клас! Друзі, клас!
Сок...
Так як ти хочеш реставрувати, то взагалі отлично.
Це сокира мотига чи сокира сапка? Чи просто сапка?
То просто сапка.
Сапка та.
Ну, але не факт, що таке Русь.
О, ну та теж не факт. От дивіться, друзі, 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 любі, любі мої, де ви є, чекайте, зараз я от вже буду.
Так, зараз ми її чуть-чуть почистимо.
Вот, блін, в мене вже все ламається.
То все, вже можеш лишати десь.
Вот, дивіться, дивіться, приблизно, приблизно вона двадцять двадцять п'ять сантиметрів.
двадцять п'ять сантиметрів.
двадцять п'ять сантиметрів. Ну там ще один є сигнал, зараз будемо ще копати. Ну, цікава штука. Ну, я думаю, що це Київська Русь, ні?
Бач, від морозу воно.
Я не думаю.
А що ти думаєш, що це...
Нема, не, нема щочки, нема щочки, правда?
Ем, ну, є отут такі ззаді, ну, можливо, трошки, ну, середньовіччя, там, вісімнадцяте століття, дев'ятнадцяте навіть, тисяча вісімсоті роки, можливо.
Ну, якщо є експерти, друзі, то скажіть, але я думав, що це сокира.
Не знаю, не знаю.
Бачите, так вона йшла як сокира.
Так, так.
Я теж, та, та воно, воно так лежало.
М-м.
Воно так лежало.
Цікаво, рухаємося далі. Так, друзі, перший, перша монетка, друзі, перша монетка. А, ось такий, така радянщина, совдеп. Як то кажуть, дрібниця, але приємно. Це є п'ять копійок. А рік, в принципі, зараз попробуємо оприділити. А ось, дивіться, це не п'ять копійок, це п'ятдесят копійок. Ось таких п'ятдесят копійок, і рік тут тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий. Ось таких п'ятдесят копійок. Знаєте, так дуже часто буває. Ось тут була монетка. І ось тут, здається, є ще одна. Зараз викопаємо, тому що камради вже впереді, пішли вперед, а я лишився ззаді. Зараз викопаємо і вам покажемо. Але думаю, що там ще одна монета. Так, ось. Тут була одна монетка. А ось друга монетка, друзі. Ось ще одна, бачите? Так. Та ну що ж ти падаєш? Дивіться. Ось така більшенька. От. Закиша, але монетка. Ну так, бачите, з однієї ямки дві монетки. Це, бляха, це успіх. Друзі, та ось таке буває. Ось така монетка. Ну що, пробуємо. Це також п'ятдесят копійок, потім почищу. Хочу рукавицю знімати, друзі. Так.
О, щось є.
Ну, є чорне, вже добре.
А, так, є щось показалось.
О, яке жовте, бля. А ну, тільки щоб не підкова, то підкова,
Більшенькі, вже добре.
Підкова.
підкова.
А ну.
Підкова, на жаль, підкова.
Ні, не підкова.
Підкова, підкова.
Підкова, і то конська.
Ні, не. Да, підкова.
І тут така, о, то стара, стара підкова.
О, то то старе, старезна.
Ох, та.
Відвалів.
Відвалів чи волів?
Ну, волів.
Та, ну то стара, та.
Ну, цікаво.
Вона широка, і тому вона била, а о. Так.
Так, попався такий досить глибокий сигнал нам.
О, вже десь на підході. Давай лопатку дай.
Ну, не зовсім на підході.
Не зовсім?
Далеко ще. І типа і не маленький предмет.
Ти маєш ту лопатку?
Ну от він.
Маю, маю.
Давай.
Давайте.
Досить глибоко, навіть я би сказав, дуже глибоко.
Ну і гарний такий мідний сигнальчик. Або бронзовий.
Лопаточкою, бачите. Ви кажете, вандали, вандали. Тут, бачите?
Якщо бути точно, двадцять, двадцять п'ять сантиметрів
Та що ж не дійшли?
двадцять п'ять сантиметрів.
глибини.
Тут, тут камради з сантиметром, з лопаточкою. Скоро дійдемо до того, що будемо мати цей, кісточку, знаєш, кісточку. Чи...
Так, так.
Та немає нічого, так?
У нас, у нас залізо точно ні, правда?
Так.
Та нічого.
Ні.
Ні, чітко кольоровий.
То зараз треба металошукачом зараз, от тоді вже буде чітко зрозуміло, що це.
Кольорове.
А ну давай. Так, ну і всі чекаємо, всі в очікуванні чуда.
Оце саме більша насолода.
Ну, коли там та, коли там, там, ти не знаєш, що там.
Давай.
Коли ти якби предвкушаєш.
Та, та, та.
Але передумови, в принципі, всі отак, передумови,
Давай.
Чуєш, я вже тут боюсь цей.
глибоко.
Та, та, та. Але тут, ну тут.
Уже. О, є щось.
О, тих, тих, тих,
Є, є!
Та ні, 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 чекай.
тих, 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 тих.
Та є, вот!
Та во, во.
Вот!
Тихо, тихо, чекай, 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 чекай.
Бронза! Та не
Тихо, тихо, ти не пальцем не чіпай, не чіпай, ну покажи.
Ні, ні.
калупай.
Де ви бачите бронзу? Я не бачу.
Ну вот, вот.
Я не бачу, то не бронза.
Та як не бронза?
Во, бронза.
Бронза?
Бронза, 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 малесенька, ріднесенька.
Я не бачу бронзи.
Та во, дивися.
Та во, подиви, забери, забери.
І тут якийсь предмет маленький. Во, дивися, во. Вот бронзовий предмет, бронзовий предмет, дивися.
От, подивись. Бачиш?
Во, во бронзовий предмет. Типа, і, і він
Не бачиш?
Ну, не, я бачу, але я не, не, не
невеликий. І він
Чекай,
поняв, чи бронза, чи не
невеликий. Дивись.
чекай, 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 чекай.
бронза.
А ні, пішов вниз, пішов вниз.
Так, а ну.
Пішов вниз. Саня, бери ширше, Саня, бери ширше.
Ну, але та, сигнальчик був такий спірний, правильно?
Ні, сигнальчик був дуже чіткий.
Саня, так ширше, бери ширше, Саня, бо то може бути, якщо кельт, воно пішло далі, розумієш?
Але глибокий. Так.
І знов той бронзовий.
Ні, ні, круто, круто. Круто, малесенько.
<laughs> Ні.
Воно, воно точно старе, точно старе.
Я кажу, що знов.
А, бронзовий чоловік?
<laughs> Ну так.
Та. Що йде, то йде. Чекай, я тобі не поможу, Саня. За, за десять гривень.
Ти хочеш в долю, да?
За, за десять гривень я...
Ти хочеш в долю.
Так, але цікаво, що ж там є, бляха, що ж там є?
Я сьогодні твій раб. За...
От я думаю, що зараз всім цікаво, всі, хто дивляться, а ми не знаємо, скільки чоловік там дивиться за екраном, всім цікаво.
Ну, дивися, Саня, то походу спи, е, коп'йо.
Чекай, чекай, що воно? Коп'є?
Спис, бач, дивись, воно маленьке, дивися, вот, вот дира, дивись. Вот, вот, дивися, от, вот, Саньок, дивися, отвір.
Отвір, та? Ага.
Розумієш, це похоже на спис.
Ну,
Ну, щось бронзове, але так, ну, воно вже бронзове, типу, то точно не, ну, не шмурдяк, нічого, Саньок.
Ну давай.
Круто. Слухай, дай подивися, наскільки воно...
А ну давай.
Саня, воно далі тягнеться, Саня, бери тут, тут розширяй.
Так. А ну тут, сюди, сюди.
Ні, ні, воно, от, воно сюди пішло, Саня.
ні-ні, воно сюди пішло, так.
Розширяй. Та то спис, Саня, то спис, то бронзовий спис. Розширяй. Знімай тут все.
Бути такий.
Во, дивись. Во,
Та-та-та, все.
Де лопаточка?
кінець, Саньок.
А о.
Та, але стоп, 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 от воно.
Во, кінець. Та, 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 та.
От, і кельт. Кельт.
Ну не факт.
Та може і кельт, бля, але щось воно...
Кельт, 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 кельт. Друзі, кельт.
Занадто маленький дира.
Давайте під це.
Ні, ні, кельт. От він.
Ну, ну, а ну, вважай.
Точно кельт.
Ну не факт.
Кельт.
Але бронзовий, то, ну, типу, то бронз.
Ну якщо кель, то не цілий.
Ага.
Цілий кельт, цілий маленький кельт.
Цілий?
Він щось занадто там, він там занадто, бачиш, такий, вот, дивися.
Так. Ні, кельт, друзі, кельт я вже бачу, вон, вон кусочок кельта.
Тут, бачиш, він такий.
Отак.
А може і кельт.
Хто що бачить, да?
Ні, кельт, я вже, я вже переконаний, що це кельт.
Е, дивись, патичок. Патик. О.
Та.
Та, от він, от він кельт.
Ну чого, ти потоком все гірше зробиш.
Не зроблю, я тихенько от дивись, чик-чик.
Ні, все, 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 от він видно, друзі, кельт. Отак, отак піднімається кельт.
Ага, і може стати розміщення, може, типу, на
На ребрі.
На ребрі, так.
ребрі, точно, точно.
Чекай, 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 чекай.
Точно, тому маленький, маленький, тип, ну, нам здається, що маленький вхід. Так.
Слухайте, блін, третій кельт за місяць, йо-моє.
Є?
Є, є.
Кельт. Кельт!
Кельт!
Кельтик.
Ха-ха!
Повний, йо-моє.
Кельт, трошки надломаний, трошки. Але десь, мам, узори, узори має, дивись, походу узори має. Тата, весь з рисочками.
Тихо, тихо, ти не узори, це...
Але риски, риски, має риски.
Так, риски має, ану, на руку.
Рисочки має. Кельток.
Та ні, та що ви, та то не може бути.
Кільтуха! Ось такий кельт. Тут надломаний чуть-чуть, але це...
О, о, люди, во, дивіться. О, о, бачите?
<laughs> Ай, вітаємо камрада!
Та, можна вже збиратися.
А, ні, ні, ми ще хочемо з Олегом.
Ось такий кельт, друзі. Так, стан трошки плачевний, але
Блін, я, я з твоїм кельтом ніготь зламав, блін.
Ну то все, мушу тобі відплатити.
мусиш віддати кельт пацанам. Як, як
Половина твоя.
Ну, глибина.
казав Юрко, каже, ти вже скільки викопав, ти вже третій, давай нам.
<laughs>
Так, ну що, друзі, клас, цікаво. Цікаво. Ну от, ви бачили, я думаю, що я гарно, гарно змонтую.
В прямому ефірі. То все просто лопатка чарівна.
Ви бачили, а, як воно витягується.
О!
От прям.
До речі, било як монетка маленька, мідна.
Бачиш, блін.
Але глибина, ну що ти.
А там глибина, Саня. Ну, і кельт великий, Саня.
О, так, ну що, кельт. Рухаємося далі. Думаю, вже відео буде, контент вже буде хороший.
Топ знахідка є.
Топ знахідка точно вже є.
Але тобі не повірять, тому що скажуть, що ти, блін, сам зарив і сам викопав.
От сам зарив, от дивіться, тут ще навіть дивіться, лишився такий, як то кажуть, сідло.
Злип відбиток.
Сідло лишилося. Ось таке сідельце.
Ну, давай заберу тобі це.
А ну провір, може, ну давай так
А ну
Може ще, та?
щит, ну, ну
ще, а ну дай.
<laughs>
бо так буває, друзі, ну, знаєш.
Ну давай, давай.
Ні.
Та я детектором привіз. То, походу, ти...
Так, вот.
А ну, а ну, кажи.
Вот глибина кельта.
тридцять один сантиметр.
Ні, ну то ти добавши цей, е, листя було зверху.
Так, так.
сорок сантиметрів.
Завжди думав, ну як? Ну як такі речі викопуються? Просто. І в мене питання, ну от так я хотів, е- як шукати такі місця? От камрад на емоціях знайшов, от, от коротко, лаконічно, от е- підписники завжди питають, як шукати місця? От як знайти таке місце, де кельт? От, ну, та, от як знайти от таке місце, щоб мої підписники могли е, теж знайти таке місце?
Як знайти? Якщо, якщо е, ну, в лісі проскакувала хоч якась бронза того періоду, тоді є велика ймовірність, що ти зможеш щось знайти. Якщо там апріорі нічого ніколи не було, ну то... А так в загальному треба ходити, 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 не зважати ні на що, тому що знахідки випригують в самих таких місцях, що ти не сподіваєшся.
Так. Неважливо, мороз, не мороз, сніг, не сніг.
І в мене ще такий є коментар невеличкий. Не вестися на суперсекретні місця, друзі.
Так, суперсекретних місць немає. Якщо воно суперсекретне, воно вже давно вибите.
Ходити, ну от я...
Ходити, кілометраж, виходи, кількість виходів впливає на кількість знахідок і в різні місця.
Не, не, не зациклюватись на одному місці.
І копати всі сигнали.
Копати всі сигнали.
Так що, друзі, ось така порада від сьогоднішнього бронзового, бронзового чоловіка.
Чемпіона.
Предмет бронзової доби. Предмет має, а, він не повністю гладкий, має ось тут такі якісь, а, ну, як рисочки, а, узори.
Орнамент.
Орнамент має, так. А, досить бажаний, друзі, дуже бажаний предмет. А, називається кельт. До кельтських племен ніякого відношення немає. А, це є предмет бронзової доби. Це сокирка, і мені здається, вона так і використовувалася як сокирка, але читав навіть, що а, це були як платіжні засоби. Не знаю, наскільки, наскільки правдива інформація, не можу наполягати, що так чи не так, але читав. Е, бачите, є вушко, вушко ціле. Ми не розпечатуємо, це зробимо вдома, щоб не пошкодити його, тому що стан його тут, ну, такий, бачите, він трошки сипеться. Треба його зразу е, консервувати або продавати зразу от таким, як, який він є. Так що, друзі, а, ще один кельт. Це два відео підряд, два виходи підряд. І так, друзі, ось такий артефакт. А, насправді цікавий, вон п'ятдесят копійок є зверху.
Ні, п'ять.
Ні, п'ять, п'ять копійок.
п'ять копійок, отак примерзло, бачите?
О, дивіться, примерзло і телефон.
І, а ну, Nokia чи не Nokia?
Не знаю.
Siemens.
Я думаю, що це Nokia.
А я думаю, що Siemens.
А?
Опа-па! Дивись, дивись, дивись.
Ще Fly може бути, бо ел джі.
Но, Номі.
Nokia?
Ну, а Nokia, то Nokia, так?
Но, ні.
Ні, но, Номі, Номі.
Но, Номі, Номі.
Вообще, вообще, бля.
Номі, Номі. І п'ять копійок ще в подарок мені.
Ну,
А ну, покажи
О,
подарунковий набір.
ближче.
дивіться, як воно за...
А вам батарейку ще зарядити і все, і можна дзвонити.
Я думаю, вона ще заряджена.
А ну, може, ще копійки є, а ну? Ні.
Є.
А ну, ні, я тебе ловлю, ну.
То мене телефон ловиш, та.
Ні.
Ну що, набираємо екстрену лінію, щоб нам підказали, де є клад. Так, друзі, ось такий. А, а ви як, часто знаходите такі речі чи ні? От в лісі. Але щось він дуже легенький. Такий е, олегшений варіант. Ну, монетка якого року? дві тисячі п'ятого. Ну, то значить років п'ятнадцять назад був загублений телефон, може десять. Так, ще одна топ-знахідка. Так, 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 треба гарно показати людям, що це є таке. А це...
Хай відгадають, що це.
Дуже люблю такі знахідки, друзі, чесно, дуже люблю. От є пряжечка.
Ну.
А, оце дуже люблю. Ну, кельти, звісно, більше люблю, але це також дуже люблю.
Ну давайте, інтригу.
Давай, давай, давай.
Ау, ну ау, давай ау. Жовтий корпус, жовтий?
А,
Жовтий.
Ні, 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 не жовтий, ні, ні.
ні. Жовтий, жовтий корпус. Жовтий, жовтий.
А є? Ні, алюміній, але алюміній.
Жовтий, жовтий.
Але, а ну,
Алюміній, так?
Так, алюмінієвий корпус ходить.
покажи.
А як то алюмінієвий?
А ну, покажи, не може бути алюміній?
Ну так, дивися, бачиш алюміній, бачиш?
Угу. Я
Окислюється.
Окислюється.
взагалі перший раз бачу алюміній.
А ну, покажи, покажи підписникам.
Може, то якийсь німецький?
Ах.
Може.
Ах, я думаю, що це якийсь китайський. Я щось так маю таку думку, що це якийсь китайський.
Корпус алюмінію, я розумію.
Корпус алюмінієвий.
А хотілося аушку.
Слухай, сьогодні телефон, годинник, бляха.
Так, взагалі неординарні такі знахідки.
І сокира кельт. Ну, в принципі, якби.
В принципі, стандартно.
Так, так.
<laughs>
А може, а може то мій, той самий загубив, що мій, що телефон загубив, знаєш, день такий
О, та, друзі.
Ну.
неудачний, телефон загубив.
Взагалі не... <laughs> І сокиру кельт загубив.
Так. Так.
Ось така знахідка. Ну, шкода, що нічого не видно, але ми
Але як знахідка, суть приємна.
дуже люблю такі речі. От, і вже ми кожен мінімум по одній монетці точно викопали.
Бери, Оля.
От, камрад а, відкриває розпаковка.
Розпаковка.
Одна не монетка.
Ніяка не монетка. <laughs>
Ай, от так буває, друзі, так буває.
Закльопка.
Закльопка від е, цей, від куртки.
Від чогось. Ну.
Ну що, рухаємося далі. Так, є ще один сигнал. Глибинний.
Може щось черкує.
Можливо, сокира, надіємось.
Та ні.
Ну, будемо бачити.
Ну. Зараз покаже.
Ну, сигнал такий, типу,
Так, вже десь там може. А ну пікне Олежа це.
не сильний, маленький.
О, вже десь на виході.
Ано. Ну, маленький? А ні, ні, ні.
Ну, от, от, от. Є от.
Вон вже є.
Ано, ну, вважай, вважай. Ну, будь ласка, сокирка. Був би дуже вдячний.
Що, піонер?
Ну, щось більше.
Сокира?
Ну, чекай, чекай,
Сокира чеканчик.
А, вон цей.
чекай, чекай, чи ні?
Стій, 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 стій.
Чи ні?
Е, обух, обух.
Не спіши, не спіши, не
Чи ні? Ану.
Ні-ні, обух є.
спіши, не спіши, не спіши.
Ану.
Не спіши.
А вон обух.
О, сокира? Ану, будь ласка, тих, тих,
Так.
Сокира.
тих, тільки помоли.
Але австріяк, Олеже.
Ага, не стара.
Ну.
Ну, хто його знає? Сокира. Ч-ч, помаленьку.
Ану, будь ласка.
Раз, сокира.
Ні, звичайно, та. Ну, дякую то, добре й то.
Сокирка, друзі.
Сокирки сьогодні ще не було.
Добре й то.
Вандал!
Австрія. То то вона, ну, я верхній слой такий, трошки змінний.
Ні, та я сміюсь.
Але гарна.
А ну.
Та то реставрація прямо на ходу.
А ну, дай мені в руку.
Австрія.
Австрія.
Австрійська сокирка.
Якраз нам одну, ще одну треба, так?
Та, дві сокирки треба, щоб цей.
Дві?
Так, а ну. Предмет. Бачите, у нас, у нас все якби підготовлено.
О, отака.
Так, ось такий, ось такий предмет, друзі.
Що тут розлетівся на куски?
Та, та, та.
Зариваю.
Що, сокира розлетілась? Ні.
Ні-ні, не сокира, його цей.
На-на-на.
<laughs> Метр.
Метр. Метр не витримав лихої долі.
Так, ось така знахідка. А я вже думав, що сьогодні без сокир, але знаєте, деколи здається, що наші виходи не можуть бути без сокир.
Так, то ж ліс.
Ліс і ліс рубали.
Він передбачає сокири.
Важимо чи ні?
Та ні, що там? Там треба, там ще сміття два кілограми.
Так, рухаємося далі. Так.
Дві українські, совєтська, Буратінка і от церквата.
Ось така велика-велика монетка. Камрад, камрад Лупаша. Шкода, що тут... А,
Що не талер. <laughs>
со, що тут пише?
Совок.
Ні, та совок це понятно.
Совок руле, пише.
Там щось пише, соціаль... соціалісти, блін, об'єднайтесь, дивіться. А ось такий цей дя, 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 дядя Ленін.
Соціалі... Аноністи, соціалісти. <laughs> Дядя Лисий ведет вперед.
Дядя Лисий. Так, ну ось така.
Я подумав, що медаль. Знаєш, це Франца Йосиф, знаєш, типу ті Франца Йосиф.
Та, може бути. Я.
І медаль би була поцікавіше, друзі. Ну, бачите, сьогодні у нас а,
Давно не була медаль.
Та, медаль не було давно.
багато-багато радянської епохи, але, ну, я думаю, ви бачили, які ще в нас є <laughs> сьогодні круті епохи, друзі. А, бачите, він мідний зверху. От. Його, напевно, на мідь буде вигідніше здати, чим, чим продати.
Ні.
Ні?
Ні.
Він коштує щось?
По-любому. Я навіть думаю, на стрімі ти міг би його.
Е, ні, радянщ...
Та як?
радянщиною не займаємося.
Та, то таке.
Так, ну що, ми ще, ми вже, ми вже рухаємося в сторону машини, але в нас ще є хвилин сорок копу такого твердого. Тому, думаю, можливо, що ще попаде. Немає нічого, лисий, лисий гудзичок. Бив так досить, досить гарно, думав, глибокий сигнал. Це виявився гудзик. А, так, землю трошки попустило, але в принципі, в принципі, ще не так легко копати. Дивіться, яку я штучку знайшов. А, не знаю від чого це, але це ще одна лопаточка. Насправді це краще навіть там лопаточка, ніж та, що ми маємо, бачите? А, якась така, можливо, від щось від, від конини чи від чого. Але така цікава річ. Ще ручку зробити і все, і ти маєш заточити. І пішов в бій. Друзі, ось така цікава річ. Так, і що? Ось такий підсумок. А, ось такий підсумок. Дивіться, а, по монетах в нас є Совдепія, Україна і одна Австрія. Є ось такий телефон, а, годинничок. Де ж, кстати, годинничок?
Та, а годинничок заникали.
Немає годинничка. Так, сокирки йдуть Австрія, і це, друзі, а, мо-, сокира мотига, мотига, як хто назве, друзі, не, не цей. Але випала вона ось так, дуже-дуже цікаво. Я думав, що це буде цікава сокира, а це мотига. Е, ось так, ось такий годинник з'явився, друзі, і е, самий бажаний гість, е, гість для кожного камраду, ось такий, ось такий, друзі, кельт.
Появився годинник.
М, це є бронзова доба, друзі. Ось така в нас знахідка сьогодні. І дивлячись наше відео, може здатися, що ми мішками кожен день викопуємо кельти. Насправді це не так. А попали, попали якийсь такий шлейф часу, що йде бронза, друзі. І поки йде, ну, ми копаємо, ну а що робити? Ось такий, думаю, що буде мати цікавий орнамент. Тут, тут видно, буде мати орнамент, він має, отут так видно по ньому. Цей цікавий, єдине, що м- ось тут і тут, можливо, про, при житті він вже мав втрати. Бачите, тут такий мав цей кельт, ось такий кельт, а, ось така сокира, мотига, телефон і годинник. Ну, дивіться, скільки ви бачили відео, скільки ми зробили відео. Ніколи ми не знаходили за ці відео ні е, годинника, ні Мобільного телефону і монети. Так що ось такі знахідки. Не забувайте підписатися, нас вже багато, скоро три тисячі. Не забуваємо підписатися. Всім добра, з вами був Coin Collector.